Привіт! Сьогодні поговоримо про аніон сульфітної кислоти, він же сульфат чотири, він же S O три два мінус, а саме про те, як намалювати його структуру Льюїса. Виявляється, що це складніше, ніж здається, тому це буде історія про те, як можна цікаво блукати між трьох дерев. А саме, починаємо з чотирьох атомів, на кожному з яких є шість власних електронів. Електрони позначаємо крапочками. І хотів би я почати з того, щоб поговорити про донорно-акцепторні зв'язки. Я люблю донорно-акцепторні зв'язки, це хороший інструмент, який буває часто дуже потрібний. Але, як з кожним нормальним інструментом, ним можна наробити більше шкоди, ніж користі за деяких обставин. І випадок S O три два мінус – це один із таких. Почнемо, наприклад, із ось тут сірки. На ній є шість електронів. І для того, щоб утворити зв'язки, можна, наприклад, зробити ось такий донорно-акцепторний зв'язок. Два електрони від сірки до кисню. Формальний заряд залишається нуль тут і ось тут. І можна зробити таким самим чином е, три інших зв'язки і отримати один з легальних резонансів для S O три, а також для S O три два мінус, якщо додати ось сюди два електрони. Загалом ніяких особливих мінусів тут немає, крім того, що на сірці виходить вісім електронів і формальний заряд два мінус, попри те, що це менш електронегативний елемент, ніж кисень. З іншого боку, якщо ми вже робимо такі донорно-акцепторні зв'язки, то чому би не зробити навпаки? Можна перенести всі електрони до кисню і зробити ось так. В даному випадку у нас виходить кисень із формальним зарядом мінус два. Сірка, якщо це S O три два мінус, із формальним зарядом чотири. Знову ж таки, легальний резонанс, одинарні зв'язки. А також можна зробити всі можливі пермутації цих ситуацій, тому що чому ні? І можна залишити ось цих два зв'язки від сірки до кисню, а ось це один від кисню до сірки. Що цікаво, в даному випадку ми отримуємо формальний заряд нуль, нуль, нуль і мінус два ось тут. Це все добре, але є такий мінус, що цих резонансів забагато. Жоден із них не розповідає якусь цікаву історію. Якщо відмовитись від донорно-акцепторного зв'язку і переставити один електрон ось так, то отримуємо звичайний ковалентний зв'язок. Відповідно, можна замінити як ковалентні зв'язки донорно-акцепторними, так і донорно-акцепторні ковалентними, отримати таким чином ще велику групу пермутацій. Їх надто багато. Така заміна множить сутності без принесення якогось цікавішого результату. Тому, попри мою любов для донорно-акцепторних зв'язків, я пропоную в даному випадку від них відмовитися і робити або одинарні, або подвійні. Ось тут вже є одинарний. Можемо зробити ще один ось тут. І... А можна взяти ось цю електронну пару. І таким чином ми приходимо до класичної структури Льюїса для S O три два мінус з трьома одинарними зв'язками, без донорно-акцепторних, три ковалентні зв'язки, формальні заряди мінус один, мінус один, мінус один і плюс один. Можна замінити один із цих зв'язків подвійним. Для цього потрібно переставити електрони ось так. І тоді маємо ось тут формальний заряд нуль, ось тут формальний заряд також нуль. І можна додати, наприклад, мінус сюди і мінус сюди. Цей класичний резонанс для S O три два мінус порушує правило октету. Сірка має зараз чотири зв'язки і одну вільну пару, тобто має зайнятих п'ять атомних орбіталей. Розрахунки показують, що сірка цього не робить. Маємо поняття гіпервалентності, маємо приклади гіпервалентних молекул. Консенсус станом на зараз такий, що все ж таки сірка зазвичай гіпервалентною не є. Відповідно, більш правильним був би резонанс той, який ми бачили раніше, з одинарними зв'язками. Тут можна було би також продовжувати заміняти ось ці одинарні зв'язки на подвійні, але така заміна також ніякої користі не приносить, натомість створює проблеми у формі ще більшого порушення правил октетів. Якщо ж ми заберемо звідси ось цю пару, ми отримаємо класичний резонанс для оксиду сірки шість S O три, в якому цей резонанс передбачає наявність чотирьох зв'язків. Можемо подивитися тепер на точні розрахунки щодо кількості зв'язків. Для оптимізованої структури, як ми бачимо, метод N B O говорить, що повинно бути три зв'язки і десять вільних пар.
Якщо ми подивимося на ось цей резонанс, ми маємо три зв'язки і по три вільних пари на кожному атомі кисню, тобто, власне, те саме, що нам говорить N B O. Якщо ми подивимося тут на формальні заряди, N B O говорить, що кисень повинен бути мінус один з хвостиком, а сірка плюс півтора. Але ми можемо вважати, що це достатньо близько до мінус один і плюс один відповідно. Зв'язки шістдесят вісім відсотків кисень, тридцять два відсотки сірка. І по стороні сірки ці зв'язки типу, ну, в даному випадку ес пе чотири, тут також ес пе чотири, але можна сказати, що приблизно ес пе три. Гібридизація ес пі три для цієї ситуації теж узгоджується з тим, що будуть три зв'язочки і одна вільна пара, тобто разом координаційне число чотири, геометрія відповідно тетраедр, а виглядає електронна густина ось так. Тут ми бачимо нехімічні електрони, сферична частина і дуже маленька. А ось в такому положенні ми можемо чітко бачити сферичний мотив там, де атоми кисню, і виразно несферичний мотив там, де знаходиться сірка. Ось цей виступ, ось тут, ось цей купричок, це, власне, вільна електронна пара. Якщо ми візьмемо S O три, то N B O розказує дещо цікавішу історію. В оптимізованій структурі ми маємо шість зв'язків чомусь і шість вільних пар. Але якщо ми подивимося, що саме це за зв'язки, один із них це зв'язок кисень-кисень. Як би дивно це не звучало. І другий з них це також зв'язок кисень-кисень. Якщо ми подивимося на натуральні орбіталі для зв'язків, natural bond orbitals, то маємо щось таке. Перша, ну це явно зв'язок, це в'яжуча орбіталь, сігма-зв'язок. Ось це, це вільна пара на киснях, хоча і делокалізована на двох із них.
Це пі-зв'язок кисень-кисень. Як можемо бачити з протилежного знаку функції на сірці, ось тут є вузлова площина. Ця орбіталь є антив'яжучою з точки зору зв'язку сірка-кисень. Це явно сігма-зв'язок не той, який ми вже бачили. Ось той, який ми вже бачили. А ось це пі-зв'язок сірка-кисень. Таким чином ми бачимо... А, і ще один сігма-зв'язочок. N B O говорять нам, що тут повинно бути три зв'язки сігма, один зв'язок пі і ще два невідомо чого, що N B O чомусь рахує як зв'язки. Але можна сказати, що N B O узгоджується тут із ось цим резонансом. Цей резонанс з одного боку має плюс такий, що заповнює октет на сірці. Можна було би замінити тут о, цей подвійний зв'язок донорно-акцепторним. І в такій ситуації октету на сірці більше немає. І мало би виникнути питання, досить дивно, що його там немає. Але S O три, оксид сірки шість, має реакцію, яка натякає, що в деяких ситуаціях справді там октету немає. Принаймні є реакція S O три з піридином з утворенням ось такого комплексу, яка є реакцією типу кислота Льюїса і основа Льюїса, де вільна пара азоту взаємодіє з порожньою орбіталлю сірки, утворюється аддукт. Відповідно, в цій реакції S O три газ, оксид сірки шість, поводиться так, наче сірка октету немає. Поводиться згідно з ось таким резонансом. Або, можливо, з ось таким резонансом. Різниці немає так чи так, тому що в обох випадках сірка має три зв'язки, не має вільної пари, відповідно, має одну вільну атомну орбіталь, що досить несподівано. І на сам кінець можемо подивитися на електростатичний потенціал на аніоні S O три два мінус. При більших значеннях цього потенціалу він додатній. Там, де ми маємо електронну густину від цього аніону, маленький додатній тестовий заряд буде відштовхуватися, і ми бачимо, відповідно, додатній електростатичний потенціал. В певному моменті ми бачимо зміну, ось такий мотив.
Мідний колір – це негативний електростатичний потенціал. Маленький додатній тестовий заряд буде притягатися до цієї частинки найбільше там, де, власне, ось ці кільця мідного кольору, бо приблизно там знаходяться вільні пари на киснях. А якщо вдало підібрати значення, ми також бачимо зону негативного електростатичного потенціалу в околицях вільної пари на сірці, куди може, наприклад, притягуватися катіон і формуватися донорно-акцепторний зв'язок. Вся поверхня стає негативною, з більшої відстані додатні частинки будуть притягуватися до цієї частинки, тому що це аніон. Дякую. Це було відео з каналу Fun with Chemistry and Coding, абревіатурою F C H E C.